Традиційно о цій порі на каналі «Вектор» з вами телерадіокомпанія «Лозова». Оперативно, достовірно, очима наших журналістів про міські події. Отже, починаємо. Сьогодні у випуску: оперативна підтримка Збройних сил України. Чотири основні моменти були і є. Дмухнуло політикою. Висновок міської приймальної комісії. Медики рекомендують дослухатися до їхніх порад. Лозова продовжує допомагати усім, кого торкнулися бойові дії на сході країни, вимушеним переселенцям із зони антитерористичної операції і самим учасникам АТО. До процесу допомоги долучилися волонтери, громадські активісти, громадські організації, міська влада. У середу у виконкомі за круглим столом вкотре зібралися соціальні партнери міської ради, аби оперативно відгукнутися на заклик про підтримку Збройних сил України.
Насамперед, керівник міста подякував соціальним партнерам міської ради, які й дали поштовх тому потужному руху допомоги нашого міста, за щирість та громадянську позицію.
Мы четвертый месяц не говорим, а делаем. Некоторые тут, которые пытаются уже проявлять свои, показывать лица уже на шпальтах или на бордах там, или на постерах предстоящих выборов. Наруб сделать на 100 тысяч разговоров. Некоторые люди тихо делают по морали, и эта помощь иногда более существенна, чем 4 месяца трехразовое питание организовано городским советом, исполкомом, вами, нашими коллегами и партнерами от 10 до 75 человек, которые прибыли как поддержка по охране режимных объектов, в том числе блокпостов.
Майже 100 тисяч гривень за попередніми підрахунками позабюджетних коштів витратили на цей вид допомоги.
У кого есть какая возможность?
Більше 100 тисяч зібрали трудові колективи усіх підприємств міста на підтримку вимушених переселенців із сусідніх областей.
Это всех по-разному. Поэтому скажу эфир, продемонстрировать, чтобы не было вопросов. На этом скажу вам случаях зловживань.
До того ж, комунальне підприємство «Житлово-управляюча компанія» зі своїх резервів на облаштування побуту втікачів від війни додало 150 тисяч.
Есть возможности или по просьбе. И хочу еще дать дополнительно областная.
І та робота продовжуватиметься, зазначив міський голова.
Потому хочу напомнить о том, что
Такі обсяги підтримки продемонструвало єдине місто в Харківській області.
у нас работают пункты приема благотворительной помощи для вынужденных переселенцев, для людей, которые связаны и родственники связаны с военнослужащими, которые призваны в воинские части или уже служат в зоне АТО. Это управление праці соціального захисту и территориальный центр. Пока есть возможность, Принимать людей, мы это будем делать, и отрабатываем все вопросы, которые с этим связаны. Точка.
На ім'я міського голови приходить багато листів із різними закликами. Не на всі реагуватимуть однаково, підкреслив Сергій Степанов.
Я хотел бы на эту тему с вами поговорить и, естественно, посоветоваться с вами по посильной помощи. Подчеркиваю, исключительно государственных, структурных, военизированных подразделений. То, что позволяет мне, как субъекту владных повноважень, как должностному лицу, ну, естественно, по морали такую работу проводить. Я преклоняюсь перед любой патриотической или патриотичной инициативой по батальонам, которые сегодня есть в АТО. Они, по сути, есть в каждой области Юго-Восточной Украины. Это самоорганизованное подразделение, которое финансирует меценаты. Это точно не финансирование бюджетное, люди доброй воли. Адреса, которые к нам приходят, к мне как городскому голове, адреса офисов, куда нужно Лозовскому городскому голове скоординировать работу социальных партнеров, категорически запрещено. Я это делать не буду. Мы будем делать так, как мы сегодня решим.
Прошу вас посприяти у вирішенні питань матеріально-технічного забезпечення військовозобов'язаних призову за частковою мобілізацією військової частини А0501, що у Чугуєві, до списку, що додається. Міський голова зачитав листи командира військової частини та облдержадміністрації.
Сегодня частичная мобилизация предусматривает комплектацию техникой, офицерским и рядовым составом воинских частей. Говоря о Харьковской области, это воинская часть А0501.
До військової частини входять дві механізовані бригади та 22-й батальйон територіальної оборони, який сьогодні знаходиться безпосередньо у зоні АТО. На початок серпня серед них 76 лозівчан. Соціальні партнери взялися напрацьовувати механізм надання чергової допомоги.
Не секрет, что батальон 22 непосредственно находится в зоне боевых действий. Воинские подразделения, механизированная бригада 92-93 в Чугуевской воинской части, еще раз повторяю, А0501. Ну, мы решили ни много ни мало, 18 партнеров, собрать 120 тысяч, поделили их пополам. Есть перечень необходимых принадлежностей, спецсредств, которые мы в ближайшее время, я думаю, что это до конца недели. Ну, это матрасы, подушки, кровати, для того, чтобы можно было размещать в казармах.
Зручніше працювати централізовано. Керівники підприємств, соціальні партнери міської ради, підтримали пропозицію очільника міста щодо створення асоціації.
Принято решение для мобильности, для гибкости и финансирования, и сбора средств для таких быстрых, ну, жизнь это диктует, быстрых проектов.
Ассоциация социальных партнеров, в которую, учредителем которым войдут 18 социальных партнеров. Такое предложение сегодня прозвучало, причем поддержано единогласно. С расчетным счетом, который будет мобильно обеспечивать по решению, скажем так, руководства ассоциации социальные проекты.
А сьогодні позабюджетні кошти підтримуватимуть Збройні сили України.
Третья хвиля мобилизации предусматривает тоже мобилизацию лозовчан. Потому святое дело, за этим не постоим и все, что можно, сделаем.
Чотири моменти: розташування вимушених переселенців зі сходу країни, організація їхнього харчування, навчання дітей та підготовка до зими були і є основними, відмічає заступник міського голови Олександр Неділько. У середу на традиційному засіданні ради обговорювали нагальні потреби.
Слова вдячності усім причетним службам, які вирішують весь спектр питань, що стосується підтримки втікачів від війни у нашому місті, виказав на початку чергового засідання Координаційної ради міський голова. Їх у Лозовій більше тисячі. Невелика частина людей, переважно із Слов'янська та Краматорська, вже повернулися додому, решта залишається, скоріше за все, зимувати. Паралельно збільшується кількість прибулих із Луганська та Донецька, де наразі тривають найжорстокіші бої.
Щоденно звертаються 35-40 осіб. Люди приїздять з Луганська, з Донецька, з Горлівки, Єнакієва, Алчевська, Первомайськ, Попасна, і збільшилась кількість для реєстрації.
Управління праці та соціального захисту населення є координатором роботи з підтримки. Фахівці співпрацюють з благодійними фондами з різних міст України, наразі їх 5.
Та традиция, которая складывалась с 3 июня до сегодняшнего дня, она существует. Мы сегодня будем тоже собирать продукты питания и для всех наших участников антитеррористической операции в Донецкой и Луганской области. Поэтому <clears throat> учет продуктов питания — это уже будет, ну, скажем, дополнительный учет. Дальше это будет аккумулироваться, ну и, соответственно, передаваться либо через облвоенкомат, либо непосредственно в воинскую часть в городе Чугуеве, либо представителям, которые будут приезжать из тех батальонов, где есть наши граждане, ну и, соответственно, через них мы будем это передавать.
Нагальними залишаються і питання розташування. Сьогодні у місті дефіцит житла, стверджують компанії, які займаються цими питаннями.
За інформацією вказаних суб'єктів підприємницької діяльності, на даний час вони не мають інформації про наявність осіб, які бажають здавати в найм своє приватне житло у місті Лозова.
Мы предоставляем бесплатное проживание краткосрочное пассажирам Регистрации Донецкой, Луганской пассажирам с детьми. Бесплатно за 3 месяца 129 человек нам обращалось, всех поселили.
Є у нас такі люди, які приїздять до міста Лозова, але їх немає вільного житла, їх не влаштовує вулиця Інженерна, дайте нам гроші, щоб ми далі поїхали. Ви можете їх посадити в електропотяг, щоб вони переїздили до Харкова.
Навчальні заклади міста безпосередньо зв'язувалися з усіма переселенцями із дітьми, аби з'ясувати їхні подальші наміри, звітували освітяни.
На даний час у нас зараховано до школи 16 дітей. Повністю вже зараховано, да. Планують навчатись 41 дитина з 1 вересня, в тому числі це будуть і першокласники, поки що їх 10, ну кожен день міняється ця цифра. І не передбачають навчатися, але мешкають на території 26 дітей, які під особливим контролем для того, щоб 1 вересня вони все-таки, якщо вони залишаться на території міста, сіли за парту.
Найбільше дітей-переселенців зараховано до загальноосвітньої школи номер 12, бо російськомовна. Професійне бачення, як буде зимувати вулиця Інженерна, запитали у комунальників. Начальник управління житлово-комунального господарства докладно інформував, починаючи від закупки інвентарю до забезпечення надійного електропостачання та централізованого водопостачання.
Ми передбачаємо, що взимку можуть бути навантаження більші, які максимально допустимі, тобто, і завершуючи навіть забезпеченням централізованим водопостачанням.
Вільних коштів у комунальних підприємств немає. Уникнути фінансування із бюджету неможливо, доводив начальник комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія». Сергій Єршов відмітив певну закономірність. Реєстрація місця проживання комендантів містечка, які змінюються в залежності від розвитку подій на Сході – Слов'янськ, Кременне, Донецьк.
Надеемся, что эти изменения коснутся нас всех глобально, и мы к началу сентября забудем про эту беду и этих мешканцев нашего поселка, да. Если такое не случится, такое навряд ли случится, поскольку будут такие, у кого жилье будет разбито, наверное, поэтому готовиться все равно надо.
Буря емоцій вирувала у малій залі виконкому у вівторок на спільному засіданні трьох постійних депутатських комісій. Бурхливе емоційне обговорення стосувалося не нагальних проблем, з якими наразі живе місто та країна, окремих депутатів міської ради чи вже групи депутатів хвилювало інше питання. Над чим ламали списи, далі докладно.
20 депутатів міської ради звернулися до міського голови. Секретар міської ради зачитала того листа.
Підтримую місцеву ініціативу членів територіальної громади міста Лозова щодо відновлення реалізації непродовольчих товарів на земельній ділянці площею 026 га На розі вулиць Володарського та Карла Маркса шляхом розміщення на земельній ділянці групи тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності.
Ці так звані тимчасові споруди, які було розташовано у центрі міста, ми всі спостерігали протягом тривалого часу. Ми спостерігали за сміттям навколо, спостерігали за постійними порушеннями правил дорожнього руху. Лише у серпні минулого року депутати міської ради шостого скликання вирішили – досить хаосу. На розі вулиць Володарського та Карла Маркса організували тимчасовий спеціально облаштований майданчик для паркування. Охайна ділянка у центрі міста почала муляти очі окремим депутатам. У кожного є своє бачення, свій інтерес, своя позиція або її видимість. З березня почалася робота спільних депутатських комісій, усіляких робочих комісій. Тетяна Запорожець за документами нагадала учасникам чергового обговорення хронологію подій. Остаточний висновок – розміщення тимчасових торгівельних споруд вважати недоцільним з двох причин: порушення естетичного вигляду міста та економічна недоцільність. У вівторок на черговому обговоренні слова «доцільно» та «недоцільно» лунали щохвилини. Народні обранці посилалися на статут міста.
Вот после того собралось 20, собрались люди, то есть оно не появилось просто так, прямо на том майданчике собирались люди, предприниматели, были депутаты, открыли нашу местную конституцию, почитали 20-ю статью и приняли решение, что мы имеем вот еще один вариант захода на эту проблему. То есть это называется местная инициатива. Она поддержана там 20, не просто 20 членов территориальной громады, а 20 депутатов.
Депутати, розглянувши ініціативне звернення членів територіальної громади, приймають відповідне рішення. Питання, ініційоване членом територіальної громади і визнане доцільним для розгляду на сесії, включається до порядку денного пленарного засідання сесії міської ради.
Секретарю міської ради довелося роз'яснювати депутатам ази юридичної процедури, адже законодавчий орган будь-якого рівня має працювати виключно в юридичній площині. Зазначене питання потрапляє до порядку денного пленарного засідання, та треба його попередньо вивчити у комісіях. Без обговорення на сесію вимагали депутати, бо мають своє тлумачення демократії.
Просто для рассмотрения на сессии. Как решит сессия? А сессия — это самая демократичная процедура. Кто-то придет, кто-то не придет, кто-то напишет заявление, кто-то будет за, кто-то будет против. Ну, это демократия.
Є крилатий вислів Миколи Гоголя про те, що наша біда – 2D. Спостерігаючи за таким емоційним та жвавим обговоренням, зрозуміло, що біда одна до нас не приходить, і, як виявилось, дві теж. Прийшла ще одна – популізм. Дмухнуло політикою та наближенням чергових виборів. Інформація для довідки. Популізм – політика або риторика, яка апелює до простих народних мас, експлуатує людські надії, довірливість, незадоволеність життям, обіцяє прості і швидкі методи подолання проблем, політика загравання для забезпечення популярності.
Первая наша ошибка, что мы убрали торгующих людей. И надо вот тем Которые сами себе на хлеб зарабатывают, сказать, что извините, мы приняли неправильное решение.
Мы сегодня с великим энтузиазмом заботимся о торговцах, которые там стоят. Они как-то устаканились. Теперь что мы им предлагаем? Мы им что, предлагаем светлое будущее? Мы им предлагаем на 2-3 года какое-то непонятное решение. Временное сооружение, никакого выделения земли. Мы просто пока решится какой-то вопрос какого-то генерального плана, мы вам там дадим посидеть в стороне. Люди, что люди? Что
Они попросили об этом.
Нас назвали десантниками. Пообщались с нашей территориальной громадой, с членами нашей территориальной громады, которые представляют предпринимателей на этом рынке, и услышали их мнение. И люди нас точно так же попросили громадой не выносить эти вопросы, оставить их в покое и дать им возможность спокойно процветать и работать на том месте, где они сегодня находятся.
Они там сейчас есть, Света.
Послушайте, я продолжаю.
Их там нету только после того, как Света туда съездила.
Я продолжаю. Поэтому в связи с тем, что сегодня у нас действительно достаточное количество рынков в городе, достаточное количество торговых площадок, и люди все их заняли, определили свое местонахождение, считаю недоцільным повторять, строить какие-то малые архитектурные формы.
Доцільно, недоцільно. Да вынесите вы на сессию и пусть там определятся, доцільно или недоцільно. Неизвестно, кто там и кто это. Сейчас давайте будем собирать всех рыночников и там будем устраивать балаган. Причем мы устраиваем здесь балаган?
А вы член громады территориальной или нет? Определитесь, вы член территориальной громады?
Сергей Иванович сказал, не мешайте сюда.
Уже
Сергей Алексеевич, вот послушайте меня.
Да мне вас вообще не интересно слушать, Валерий. Ничего, если
Я прошу прощения. Я, как председатель комиссии, беру бразды управления в свои руки. Я прошу прекратить базар этот.
Емоції набирали обертів. Дискусія дійшла до того, що окремі депутати почали покидати залу засідань. Решта проголосувала за недоцільність розташування на спірній ділянці тимчасових споруд для організації торгівлі. Свій висновок тепер обґрунтовуватимуть на пленарному засіданні міської ради, яке відбудеться у п'ятницю. З'ясування стосунків продовжувалося і у сесійній залі. Градус емоцій був ще вищим. Депутати нарікали на порушення регламенту під час проведення спільного засідання постійних депутатських комісій. Прогнозували загострення соціальної напруги в місті саме через облаштування цього майданчика. Виступаючи з трибуни і з місця, проводили історичні екскурси щодо виникнення питання, копали углуб і ушир, проголошували багато цікавих висновків з економіки, з політики, а також щодо окремих персоналій. Врешті-решт і до голосування підійшли. Місцеву ініціативу щодо поновлення організації торгівлі на спірному майданчику у центрі міста не підтримали. Всім городянам, кому цікаві деталі пленарного засідання, можна дочекатись чергового випуску «Лозівської панорами» або можна на офіційному інтернет-сайті Лозівської міської ради простежити перебіг подій у режимі онлайн.
Всі навчальні заклади Лозової готові до нового навчального року. Таким є висновок міської приймальної комісії, яка на минулому тижні інспектувала всі школи, дитсадки, позашкільні навчальні заклади. До вашої уваги ми пропонуємо фоторепортаж, в якому заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко узагальнить зроблене освітянами за літо.
2014 рік, попри суспільно-політичні та фінансово-економічні процеси, вкотре підтвердив спроможність, здатність і, головне, результативність місцевої влади, освітянського загалу, батьківської громадськості, соціальних партнерів міста та наших дітей у питаннях готовності закладів освіти до нового навчального року. Загалом на це використано з різних джерел 3 мільйони гривень, а при вчасному проходженню платежів на подальше зміцнення матеріально-технічної бази до кінця року заплановано освоїти ще понад 1,5 мільйони. Досить стисло і досить вибірково фотовраження від окремих аспектів готовності нашої освіти. Реалізуючи заходи з енергоефективності, взято упевнений старт щодо заміни вікон на металопластикові. Осучаснено інтер'єр груп для дошкільнят. Учнівських класних кімнат. Спортзали уже в очікуванні спортивно-масових заходів. Створено комфортні умови з дотриманням санітарно-гігієнічних вимог у їдальнях та харчоблоках. Зреалізовано чергові ініціативи міського голови Сергія Федоровича Степанова щодо облаштування та оснащення медичних кабінетів, капітальних ремонтів кімнат гігієни, туалетів, бо із цього виховується елементарна людська культура. Переосмислено сутність національного виховання, де в ритуальних куточках поруч з державною символікою фото перших керівників держави, регіону, міста. Створено безпечні умови життєдіяльності учасників навчально-виховного процесу. Робота з благоустрою територій в закладах, з новою огорожею. До речі, за ініціативи і власної фінансової реалізації керівника міста.
видалення аварійних дерев тощо. Модернізовано інженерні мережі, замінено технологічне обладнання. Та й навіть нове робоче місце вахтера, адже із нього починається школа. Рішення приймальної комісії, уповноваженої міським головою, усі заклади готові, документація, стіни й люди в очікуванні Дня знань і дітей. Хоча продовжуємо спільно вирішувати вічні проблеми, крівлі, які текли й течуть, кошти, яких завжди не вистачає, а ті, що є, просто не проходять, кадри, оновлення яких коригує саме життя, мережа закладів, демографія якої та нормативи бюджетного забезпечення потребують системної оптимізації. Але ми не шукаємо причини, ми шукаємо засоби та шляхи їх реалізації.
Найбільша вірогідність підчепити кишкові інфекції саме влітку. Високі температури повітря сприяють розвитку хвороботворних мікробів на продуктах харчування та у воді. Загроза криється в немитих овочах, фруктах, молочній продукції, купленій на стихійних ринках, джерельній та річковій воді. Щоб у подальшому не довелося витрачатися на такі дорогі нині ліки, а кінець літа провести на лікарняному ліжку, медики рекомендують дослухатися до їхніх порад.
Все кишечные инфекции, как говорят и в медицине, и в народе, это болезни грязных рук. Это дизентерия, это самые разнообразные гастроэнтериты, энтериты, это самые разнообразные колиты. К кишечным инфекциям относится такое тяжелое заболевание, как болезнь Боткина, в народе это называется желтухой. И через грязные руки, через немытые продукты, через грязную воду передаются также такие неприятные вещи, как гельминтозы. Ну, в простонародье это глисты. Болезнь проще предупредить, чем ее лечить. Нужно соблюдать правила личной гигиены. Это самое основное. Пить водичку не из крана, не из открытых источников, то есть самые разнообразные родники, ручьи. Это бутылированная вода, либо хлорированная вода из крана, но ее все равно нужно кипятить, либо она проходит через фильтр. Если это продукты питания, овощи, фрукты, они обязательно должны быть вымыты. Их обязательно, те, которые позволяют это сделать, нужно обдавать кипятком. Те, которые не позволяют сделать, все равно промыть под проточной водой и, ну, горяченькой водичкой.
Всі продукти і готові страви мають зберігатися у холодильнику, говорять лікарі. Це потрібно, аби уникнути харчової токсикоінфекції. У спеку краще не готувати їжу із запасом, страви мають бути свіжо приготовлені. По можливості не заправляти їх майонезом, сметаною та й загалом влітку треба з обережністю вживати молочні продукти. На ринках купувати тільки ті, які мають висновок ветсанекспертизи. Підчепити кишкову інфекцію можна під час купання у ставку.
Большинство водоемов у нас ну как, не оборудовано, Нет биотуалетов, нет чистых пляжей, поэтому вода загрязнена, и зачастую в тех местах, где стоят таблички «Купание запрещено», очень много населения, особенно детки, купаются, а детвора набирает воду в рот, и все. И после этого возникают такие вещи, как и поносы, и рвоты, и диспептические явления.
Із подібними симптомами треба якнайшвидше звернутися до лікаря. Амбулаторії працюють з 8 ранку до 18 вечора або викликати швидку. Самолікування може мати плачевні наслідки, переконують медики, особливо для малечі.
Особенно это опасно у маленького ребенка, когда могут возникнуть судороги, когда обильный понос, и мамочки тогда обращаются, и тогда приходится уже ребенка лечить в условиях реанимации, откапывать, это и Харьков, это и проблематично, и дорого. Во-вторых, угроза существует какая? Человек, который лечится дома, это чаще всего бывают взрослые. Вот они легче переносят все эти болезни, позанимались самолечением, перенесли это на ногах, и все. Они остаются носителями этих инфекционных заболеваний. И тогда они являются как источником заражения их.
Такі люди в змозі передати недугу чималенькій кількості людей, особливо якщо працюють із продуктами харчування. Щоб не бути загрозою для інших, лікуватися треба під наглядом лікарів.
Вже за тиждень, 24 серпня, Україна святкуватиме День Незалежності. Наразі фахівці готують програму урочистих та святкових заходів з нагоди 23-ї річниці Дня Незалежності України з Україною в серці. Обіцяють, вона буде креативною, оригінальною і, головне, патріотичною. Що саме очікує на лозівчан, ми докладно розповімо у середу. Чекайте на цю інформацію. Також місто готується до відзначення і дат міських – Дня визволення та Дня народження. Про попередні плани ми дізналися від керівника міста.
Все торжественные мероприятия, связанные с Днем освобождения, провести 16-го, ориентировочно, не секрет, в 16:00 на мемориале. Ну а, скажем так, день рождения города на площади Дворца культуры с городскими мероприятиями отпраздновать 20-го в субботу, чтобы люди имели возможность все-таки отдохнуть. Отдохнуть и, ну, наверное, отпраздновать. Решение примем на сессии, традиционно с депутатами городского совета посоветуемся. Такое предложение есть.
Ось такі справи та новини не знають спочинку. Ми їх відстежуємо, готуючись до зустрічі з вами наступного тижня. А наразі бажаємо вам позитиву та гармонії в усьому, що відбувається у вашому житті. І говоримо вам до побачення.